Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Сьогодні хочу, е, дуже рада нашій зустрічі, по-перше, і сьогодні хочу оголосити нашим глядачам, що ми запускаємо з нашою експерткою такий новий формат, розбір гороскопу, гороскопу певних зірок, яких саме пишіть в коментарях ваші пропозиції, ваші ідеї, і ми обов'язково з нашою експерткою будемо переглядати. А сьогодні я взяла на себе ініціативу разом з нашою гостею, і ми обрали таку персону, як всім відому українську телеведучу Лесю Нікітюк. Отож, якщо загально от говорити про е, цю персону, про відому українську е, ведучу, що загально можна сказати про неї, якщо дивитися на її гороскоп?
Я хочу сказати, що ми знаємо лише дату народження, і в професійній астрології, коли я працюю з гороскопами людей, це, звісно, і час точний народження, і місце народження, тому у нас інформація буде така досить загальна, але мені здається, цього достатньо. Це е, дуже цікава особистість, і у Лесі виражено два знаки. Це Терези, вона народилася дев'ятнадцятого жовтня, Сонце і Марс у неї знаходяться у знаку Терези, але ще і є дуже сильний вплив знаку Скорпіон, і про це ми окремо поговоримо. Тобто це така дуже е, непроста особистість, глибока, е, цікава, е, тому що Терези, Сонце в Терезах дає, е, звісно, і шарм, і красу, і бажання публічності. А дуже багато людина приділяє уваги суспільній думці. Це важливо виглядати, будувати е, такі, ну, правильні е, з суспільної точки зору стосунки. Марс в Терезах дає дипломатичність і неконфліктність. Взагалі, Терези – це, напевно, наймиролюбивіші люди в принципі. Вони не люблять прямих конфліктів, вони не проявляють агресію прямо. А основні цінності тут справедливість. От для такої людини завжди буде дуже важлива тема справедливості. Ну, наприклад, за себе я не буду там щось відстоювати, але якщо я бачу, що хтось несправедливо ставиться дії по відношенню до моїх близьких, до мого оточення, отут миролюбі, миролюбиві терези можуть включатися на сто п'ятдесят відсотків і, ну, проявляти себе надзвичайно активно. Якби не було скорпіону, ми б говорили, що це в чистому вигляді такі терези-терези. Але скорпіон, Меркурій, Венера і Плутон в скорпіоні у Лесі дають глибину і внутрішню силу. І можливість продавлювати десь ситуації, так як мені це потрібно, ем, бачити глибину. І от е, саме баланс е, знаку Терези і Скорпіон дає таку дуже м, красиву тендітну зовнішність і глибину і силу внутрішню, таку е, незламність. А Тому е, особистість дуже-дуже цікава.
Скажіть, Анно, я знаю, що ось є на, на знак, кожен, у кожного є знак зодіаку, але ще є вплив навіть не просто інших знаків зодіаку, так, які теж на нас впливають, а ще вплив планет. Що, якщо брати Лесю, що, на що в неї більше, які планети на неї більше впливають і як це пов'язано, як це, як це показується публічно?
Е, Ну, насправді е, так, у нас е, в астрології е, є багато точок, планет, зірок, які ми враховуємо, тому може бути людина, наприклад, е, там Терези, Лев, Овен за, со- за положенням Сонця, тобто за знаком зодіаку, але інші планети розташовані в якомусь ще знаку, і це буде дуже сильно впливати на поведінку, на характеристики людини. А у Лесі Нікітюк, е, як ми вже сказали, Скорпіон дуже-дуже активний. Меркурій – планета, яка відповідає за комунікації, за мислення, і вона дуже важлива для журналістів, для публічних діячів, для тих, хто професійно е, говорить е, з людьми, з аудиторією. Меркурій – це дуже важлива планета. І е, Меркурій в Скорпіоні дає можливість, він дає іронічність. Оце люди з таким дуже тонким розумом. І тут от ми говорили, що Марс в Терезах, він е, абсолютно не агресивний. Тут агресія або вміння відстоювати свої кордони буде дуже інтелектуальним, таким тонким, колким іноді, розумієте? Тобто тут така, ну, краса інтелекту розкривається, плюс Меркурій в з'єднанні з Венерою дає... м, Венера – це планета, яка відповідає вже у нас за кохання, за бажання, за емоційну сферу, дає можливість е, включати емоції в людях. Це дуже важливо для а, людей, знову ж таки, які е, працюють у цій сфері. Включати емоції, вміти а, помічати якісь речі, які приховує а, інша людина. І, ну, взагалі тут такий є талант, насправді, е, публічного мовлення, публічного спікера. А, і е, дуже хороша пам'ять. Я би сказала, що у цієї людини дуже сильна емоційна пам'ять, а, є певна підозрілість, е, не всі, ну, тобто тут, знаєте, є талант читати між е, строчками, да, між рядками, бачити ту інформацію, яка люди, яку людина приховує, те, що не відкривають, а те, що стоїть за красивими словами.
Рядків.
Тобто така інтелектуальна інтуїція. Таку людину дуже складно обманути, тому що вона одразу відчуває, де правда, а де брехня.
Де брехня? Угу.
І е, десь, можливо, навіть налаштована на, ну, не те, що негатив, а на те, що потрібно себе убезпечити і своє оточення.
Від нечесних, неправдивих людей. Я думаю, що тут могли складатися не дуже вдалі стосунки або хороші з жінками саме, тому що Венера в Скорпіоні, вона дає тему заздрощів в житті, якихось неприємних ситуацій з подругами, ну, тобто з близькими жінками, і людина може вирішити для себе, що я не буду будувати якісь дуже близькі стосунки, або це буде там одна-дві людини, які перевірені. От скорпіони, вони ж люблять ще випробувати, вони люблять, до речі, перевіряти кордони. Але оскільки це терези ще, то це буде дуже тонко завжди. Тобто, ну так, дуже дипломатично, обережно і дуже розумно.
Обережно.
Так от, повертаючись до Венери, є показники, які дають ще й закритість. Тобто при зовнішній такій от терези відкритості, ем, обаяння, як це сказати українською мовою? Шарм, да?
Шарму.
От давайте це слово використаємо. Шарм, тут є глибина, аналіз, аналітика, коли я дивлюся, що відбувається навколо і аналізую, підозрілість, е, така, знаєте, мнітельність і обережність. Е, тобто така дуже-дуже цікава, непроста особистість.
Дуже цікаво. І врешті-решт, всі вже знають таку новину, хто не знає, то обов'язково зараз повідомимо, що п'ятнадцятого червня Леся Нікітюк стала мамою вперше. І про це вже ж дізналися вже ж двадцятого червня, тоді почали гудіти всі ЗМІ, тому що неочікувано, тому що сама українська ведуча не заявляла про свою вагітність, і тут вона вже заявила, власне, тоді, коли вже народила саме дитину. Скажіть, всі, всі були, мені здається, шоковані, тому що ніхто, хтось здогадувався, да, ходили чутки, але ніяк це не було, не підтверджувалося. Чому, якщо дивитися гороскоп, чому саме от зараз Леся Нікітюк стала мамою?
А за материнство в гороскопі народження людини відповідає місяць. І у Лесі місяць знаходиться в знаку Діви, і там ще є такий напружений аспект з Сатурном. Це говорить про дуже відповідальне ставлення, в принципі, до теми материнства. А тут питання здоров'я, безумовно, тобто дуже важливо. Знаєте, це люди, які, от якщо вони йдуть, наприклад, у цей досвід, то це виважено, це зазвичай у зрілому досить віці. І це про те, що там перевіряється все-все-все, підготовка, все дуже так, знаєте, от по діві розраховано, розумно, серйозно. Тому а, все відбувається вчасно, і е, тут є показники того, що просто е, Леся ставиться відповідально до цього кроку. А, і м, якщо говорити про те, якою вона буде мамою, Тут е, дуже великі акценти йдуть саме, знаєте, от е, місяць в Діві – це такі мами, які обов'язково слідкують за тим, щоб все було там чітко, по розпорядку, правильно харчування, режим дня, здоров'я буде завжди на першому місці для такої жінки, взагалі порядок. Тобто це мами, які вони менше, можливо, дають такого, знаєте, от емоції, якісь там цьоміки, обнімашки, оці всі няшності. Для них важливо забезпечити в першу чергу для дитини освіту, здоров'я, правильний, скажімо, такий впорядкований спосіб життя. Тобто це дії, які направлені на структурування життя дитини, це їх мова любові і піклування. Ми ж всі дуже по-різному сприймаємо тему любові, піклування, якихось близьких контактів. От місяць в Діві – це такі дуже практичні і дуже правильні мами і відповідальні.
Мгм. Мгм. Скажіть, а чи можемо подивитися, ну, на гороскоп нашої е, персони, якою, власне, вона як жінка виступає?
А, ну, як жінка, тут, звісно, дуже важлива тема і публічності, і уваги, і е, ну, бажання для терезів важливо отримувати зворотній зв'язок від оточуючих, якесь підтвердження а, своєї, ну, скажімо так, і краси, і е, свого статусу. А це знаки, взагалі, терези, вони дійсно люблять іти у медійну сферу, вони люблять бути на виду, для них це е, така, ну, дуже, дуже правильна сфера розвитку. Але при цьому ми вже говорили, що оскільки виражений знак Скорпіон, то це жінка з дуже глибокими почуттями, а, такими досить бурхливими всередині, я би сказала. Тут потрібні такі, знаєте, іноді такий накал страстей. І є тема закритості, тобто закритості, непублічності, тобто при зовнішній такій от відкритості, всередині людина вибирає не висвітлювати те, що я дійсно люблю, тому що Венера – це якраз про те, що я люблю, це певна підозрілість, як ми вже сказали, то і, і, і це не безпідставно.
Мгм.
Тобто людина дійсно відчуває, тому що є заздрість, є особливо серед жінок ті, хто, ну, не бажають, скажімо так, добра, і не всі люди вміють радіти за наше щастя, а тема дитини і материнства – це те, де жінка досить вразлива.
Тому е, те, що вона любить, і те, кого вона любить, вона завжди буде закривати від публічного простору, і це правильно, це нормально абсолютно.
Дуже цікавий такий розбір вийшов у нас. Я думаю, що цей формат сподобається нашим глядачам. Як він вам, ваші фідбеки пишіть у коментарях і особливо напишіть, власне, персону чи українського співака, можливо, якусь діячку, чи акторку, чи когось з чоловіків, спортсмени, політики, будь-хто, хто вам спаде на думку, і ми обов'язково зробимо такий гороскоп, розбір цієї персони у наступному випуску.
Спортсмени у нас є дуже цікаві.
Я дякую вам і до зустрічі в наступних епізодах.
Дякую, до зустрічі.